Розділ 94. Сент-Джеймський парк – це острівець зелені в самому серці Лондона, громадський парк, що межує з Вестмінстерським, Букінгемським і Сент-Джеймським палацами. Король Генріх VIII свого часу обгородив це місце і розводив тут оленів для полювання. Тепер же парк відкритий для всіх охочих, і сонячним пообіддям тут можна побачити лондонців, що відпочивають під вербами або годують пеліканів, які живуть у ставку. Предків цих пеліканів колись подарував королю Карлові II російський посланець. Сьогодні учитель пеліканів не бачив, замість них негода пригнала сюди з океану чайок. Ними були всіяні всі галявини, сотні птахів із білими грудками дивилися усі в один бік, терпляче перечікуючи шквали вологого вітру. Попри ранковий туман в парку чудово було видно парламент і Біг Бен, а далі за зеленими галявинами, ставком і витонченими силуетами плакучих верб височили шпилі будівлі, де була могила лицаря. Тому учитель і наказав Ремі приїхати саме сюди. Учитель підійшов до передніх дверей лімузина. Ремі нахилився і відчинив їх зсередини. Учитель не поспішав, відпив коньяку з плоскої пляшки, яку мав із собою, витер вуста і лише тоді сів поряд із Ремі і зачинив дверцята. Ремі простягнув наріжний камінь, наче трофей. Ще трохи, і ми б його втратили. Ти добре попрацював, похвалив його учитель. Ми разом добре попрацювали, відповів Ремі і поклав камінь до нетерплячих рук. Учитель довго милувався ним, усміхаючись. А револьвер, ти обтер його? Лежить у бардачку, там, де я його і знайшов. Супер! Учитель відпив іще ковток і простягнув пляшку Ремі. За наш успіх! Кінець уже близько. Ремі вдячно прийняв пляшку. Коньяк був солонуватий, але він не надав цьому значення. Тепер вони з учителем справжні партнери. Ремі відчув, що піднявся на вищий щабель у житті. Я вже ніколи не буду слугою. Він дивився на берег ставка, і Шато Вілет здавався йому далеким, як сон. Потягнувши ще коньяку, Ремі відчув, як жилами розтікається приємне тепло. Але вже за кілька секунд тепло в горлі змінилося на жар. Ремі послабив краватку. Відчувши неприємний присмак у роті, він віддав пляшку учителеві. «Мені вже, мабуть, досить», – вимовив він кволо. Учитель забрав пляшку і сказав: «Ремі, тобі відомо, що ти єдиний знаєш моє обличчя. Я дуже тобі довірився». «Так», – відповів той. Його лихоманило, і він ще послабив краватку. «І цю таємницю я заберу з собою в могилу». Учитель довго мовчав. «Я тобі вірю», – вимовив нарешті. Поклавши куняк і наріжний камінь до кишені, учитель відчинив бардачок і витяг мініатюрний револьвер. На мить Ремі охопив страх, але учитель просто запхав револьвер до кишені штанів.
Що він робить? Ремі раптом кинуло в піт. Знаю, я обіцяв тобі свободу, сказав учитель із жалем в голосі, але в твоєму теперішньому становищі це найкраще, що я можу для тебе зробити. Ремі стало важко дихати. Схопившись обома руками за горло, він схилився на кермо і відчув у стягнутій судомою трахеї смак блювоти. Хотів крикнути, але з горла вирвалося лише придушене хрипіння. Аж тепер він зрозумів, чому коньяк був солоний. Він мене отруїв. Сам не вірячи до кінця в це страшне припущення, Ремі повернувся і побачив, що учитель спокійно сидить поряд і дивиться вперед. Перед очима все попливло. Ремі задихався. Я зробив для нього все можливе, як він тільки міг. Чи учитель від самого початку планував убити Ремі, чи втратив до нього довіру після того, що сталося в церкві Темпля. Цього Ремі вже ніколи не дізнається. Його охопила дика лють. Він хотів кинутися на учителя, але тіло не слухалось. Я повністю йому довірився. Ремі спробував підняти стиснуті кулаки і просигналити, а натомість повалився на бік поряд з учителем, ухопившись за горло. Дощ заперещив сильніше. Ремі вже нічого не бачив, мозок, позбавлений кисню, хапався за останні проблиски свідомості. І коли світ повільно огортала пітьма, Ремі Леглудекові причулися звуки прибою на рив'єрі. Учитель вийшов із лімузина задоволений, що ніхто не дивиться в його бік. «У мене не було вибору», – сказав він собі, дивуючись, що майже не відчуває докорів сумління. Ремі сам вирішив свою долю. Учитель увесь час побоювався, що після закінчення операції Ремі, можливо, доведеться знищити. Коли ж той так необережно засвітився церкві Темпля, варіантів не залишилося. Несподіваний візит Роберта Лендона до Шато Вілет став для учителя приємним сюрпризом, але водночас поставив його перед складною дилемою. Лендон приніс наріжний камінь у самий центр операції. Це було радісною несподіванкою, але водночас привів за собою поліцію. Відбитки пальців Ремі були не лише по всьому будинку, а й на горищі у стайні, де стояв пост прослуховування, на якому він же й чергував. Тепер учитель був радий, що доклав стільки зусиль, аби нічого не вказувало на його причетність до дій Ремі. Ніхто не міг запідозрити учителя, якщо Ремі його не викаже. Тепер така небезпека відпала. Ще одне питання закрито, думав учитель, прямуючи до задніх дверей лімузина. Поліція ніколи не здогадається, що сталося, і немає жодного живого свідка, який би їй розповів. Озирнувшись довкола, аби пересвідчити, що ніхто не дивиться, він відчинив дверцята і зайшов до просторого салону. За кілька хвилин учитель уже перетинав Сент-Джеймський парк. Залишилися двоє – Лендон і Неве. З ними буде складніше, але впоратись можна. Наразі ж треба зайнятися криптексом.
Учитель переможно дивився на свою ціль, що виднілася поза парком. В Лондоні папа лицаря ховав. Ледь зачувши цей вірш, учитель знав відповідь. Однак не дивно, що інші не здогадалися так само швидко. Я маю величезну перевагу. Учитель місцями прослуховував розмови Суньєра і чув, як великий магістр час від часу згадував цього знаменитого лицаря, якого шанував майже так само, як і да Вінчі. Посилання на нього у вірші насправді було прозоре. Слід віддати належне дотепності Суньєра, але як саме ця могила мала допомогти відгадати останній пароль, залишалося таємницею. Де на гробі куля? Учитель невиразно пригадував фотознімки славнозвісної могили і, зокрема, її найцікавішої особливості – дивовижної кулі. Величезна сфера, що прикрашає могилу цього лицаря, майже така ж завбільшки, як і сама могила. Присутність кулі водночас і тішила, і непокоїла учителя. З одного боку, вона начебто підтверджувала, що у вірші йдеться саме про цю могилу. З іншого, розгадка крилася в кулі, яка мала бути на цій могилі, а не в тій, яка там уже є. Він сподівався, що знайде відповідь, коли ретельно огляне могилу. Дощ посилювався, і він запхав криптекс глибоко в праву кишеню, щоб уберегти від вологи. У лівій був крихітний револьвер. За кілька хвилин він уже переступав поріг найвеличнішої будівлі Лондона, спорудженої 9 століть тому. Тієї самої миті, коли учитель сховався від дощу, епископ Арінгароса потрапив під нього. Він вийшов із свого компактного літачка в урядовому аеропорту Бегінхіл і зіщулився від холоду. Арінгароса сподівався, що його зустріне капітан Фаш, а натомість до нього підійшов молодий поліцейський британець із парасолею. Епископа Арінгароса? Капітан Фаш мусив поїхати. Він попросив мене зустріти вас. Порадив, щоб я відвіз вас до Скотланд-Ярду. На його думку, там ви будете в найбільшій безпеці. У найбільшій безпеці? Арінгароса подивився на важкий дипломат з облігаціями Ватикану, який тримав у руці. Він геть забув. Так, дякую. Арінгароса сів до поліцейського авта, розмірковуючи, де в цю мить Сайлас. За кілька хвилин він почув відповідь по рації. Орм Корт 5. Арінгароса миттю впізнав цю адресу. Лондонська резиденція Опус Деї. Він різко повернувся до водія. Відвезіть мене просто туди. Розділ 95. Відколи система почала пошук, Лендон не відводив очей від екрана. 5 хвилин, лише два результати, обидва недоречні. Він уже почав непокоїтися.
Памела Гетем була в сусідній кімнаті. Лендон і Софі необачно поцікавилися, чи не можна було б заварити кави. І тепер пищання мікрохвильового апарата, яке долинало за дверей, навело Лендона на думку, що їм збираються запропонувати розчину Нескафе. Нарешті комп'ютер радісно пікнув. «Чую, з'явився ще один результат», – озвалася Гетем. «Що там?» Лендон подивився на екран. Алегорія Граля в середньовічній літературі. Трактат про сера Гевейна і Зеленого лицаря. «Алегорія Зеленого лицаря!» – крикнув він бібліотекарці. «Не те», – сказала Гетем. «У Лондоні навряд чи покояться міфічні зелені велетні». Лендон і Софі терпляче сиділи перед екраном. Ще два сумнівні результати. Довга пауза. Нарешті комп'ютер знову пікнув, але інформація виявилася зовсім несподіваною. «Опери Вагнера?» – здивувалася Софі. Гетем з пакетиком розчинної кави підійшла до дверей. «Дивно, хіба Вагнер був лицарем?» «Ні», – відповів Лендон. Цей варіант його несподівано заінтригував. Зате він був відомим масоном, так само як і Моцарт, Бетховен, Шекспір, Гершвін, Гудіні та Дісней. Про зв'язки масонів з тамплієрами, пріоратом Сіону і Святим Граалем написано безліч книжок. Я хочу це подивитися. Як завантажити весь текст? «Вам не потрібний весь текст», – сказала Гетем. «Клацніть на заголовок, і комп'ютер покаже уривки контексту з вашими ключовими словами». Лендон зробив, як вона порадила. Відкрилось нове вікно. Міфічний лицар на ім'я Парсіфаль, що? Метафоричний пошук Грааля, який є підставою. Лондонська філармонія 1855 року. Антологія опер Ребекки Поп «Діва». Могила Вагнера у Німеччині. «Не те», – розчаровано сказав Лендон. Однак його вразило, наскільки просто і зручно було користуватися системою. Цих уривків із ключовими словами вистачило, щоб він згадав, що опера Вагнера «Парсіфаль» – це алегорична розповідь про Марію Магдалину і продовження роду Ісуса Христа. В ній йдеться про молодого лицаря, який шукає правди. «Наберіться терпіння», – порадила Гетем. «Це як лотерея, хай машина шукає». Протягом кількох наступних хвилин комп'ютер знайшов іще кілька текстів із посиланнями на Грааль, у тому числі про трубадурів, знаменитих французьких мандрівних співаків. Лендон знав, що слово «менестрель» і «міністр» насправді походять від одного кореня. Трубадури були мандрівними слугами або міністерс церкви Марії Магдалини, які і у пісенній формі розповідали простому людові про загублену священну жіночність. Дотепер трубадури прославляють у піснях чесноти нашої королеви, таємничої прекрасної жінки, якій вони навік віддали серця. Лендон швидко завантажив контекст, але не виявив нічого цікавого. Комп'ютер знову пікнув. Лицарі, валети, папи й пентаграми. Історія святого Грааля в картах Таро.
Нічого дивного, сказав Лендон Софі. Деякі наші ключові слова збігаються з назвами карт. Він узяв мишу, щоб клацнути на гіпертекст. Не знаю, Софі, чи казав тобі дідусь, коли ви грали з ним у таро, що ця гра завуальована розповідь про загублену наречену і злочинну церкву. Софі здивувалась. Я цього не знала. У цьому й суть. За допомогою метафоричної гри послідовники Грааля приховали свої справжні ідеї від пильного ока церкви. Лендон часто замислювався, як багато сучасних гравців у карти здогадуються, що чотири масті – піки, черви, трефи й бубни – це символи, пов'язані з Граалем, які походять безпосередньо від чотирьох мастей таро – мечів, кубків, скіпетрів і пентаграм. Піки були мечами, лезо, чоловік, черви були кубками, чаша, жінка, трефи були скіпетрами, царська кров, жезл із квіткою, бубни були пентаграмами, богиня, священна жіночність. Ще за 4 хвилини, коли Лендон уже почав боятися, що вони не знайдуть до того, за чим прийшли, комп'ютер видав новий результат. Вага геніальності. Біографія сучасного лицаря. Вага геніальності? Із сумнівом прочитав Лендон. Біографія якогось сучасного лицаря? Гетем визирнула за дверей. Наскільки сучасного? Тільки не кажіть мені, що це ваш сер Руді Джуліані. Як на мене, до лицаря він трохи не дотягує. Лендон мав власні сумніви щодо недавнього посвячення в лицарі сера Міка Джаггера, але навряд чи момент був відповідний, щоб обговорювати принципи, за якими сьогодні в Британії роздають лицарські звання. Подивлюся, що там. Лендон клацнув мишею на гіпертекст. Почесний лицар сер Ісаак Ньютон. У Лондоні 1727 року і його могила в Вестмінстерському аббатстві. Олександр Поп, друг і колега. Здається, слово «сучасний» тут не стосується нашої епохи, крикнула Софі бібліотекарці. Це якась давня книжка про сера Ісака Ньютона. Гетем знову визирнула і похитала головою. Не те. Ньютон похований у Вестмінстерському аббатстві, центрі англійського протестантства. Папа Римський аж ніяк не міг бути на його похороні. Цукор? Вершки? Софі кивнула. Гетем чекала. Роберте? У Лендона калатало серце, він відвів погляд від екрана і встав. Сер Ісаак Ньютон, ось наш лицар. Софі не зрозуміла. Ти про що? Ньютон похований у Лондоні, пояснив Лендон. Він створив науку, яка розгнівала церкву, і він був великим магістром пріорату Сіону. Що ще треба? Що ще? Софі показала на вірш. А як щодо папи, який поховав цього лицаря? Ти чув, що сказала місіс Гетем? Ньютона не ховав папа Римський.
Лендон потягнувся до миші. А де сказано, що це папа Римський? Він класнув на слово «попе». І на екрані з'явилося ціле речення. На похороні сера Ісака Ньютона, пам'ять якого прийшли вшанувати королі й знатні дворяни, головував Олександр Поп, друг і колега, який виступив із зворушливою промовою, перш ніж кинути на могилу жменьку землі. Лендон подивився на Софі. Відповідь, яку ми шукали, була вже в другому результаті. Йдеться не про папу римського, а про Олександра Попа, англійського поета. В Лондоні О. Поп лицаря ховав. Софі підвелась приголомшена. Жак Соньєр, майстер двозначностей, зайвий раз довів, що він був неймовірно розумним чоловіком. Розділ 96. Сайлас здригнувся і прокинувся. Він не знав, ні що його розбудило, ні як довго він спав. Мені щось наснилося? Він сів на солом'яній підстилці і прислухався до сонної тиші, що панувала в резиденції Опус Деї. Її порушувало лише ледь чутне бурмотіння, яке долинало з кімнати під ним. Там хтось молився вголос. Сайласові ці звуки були знайомі, вони не могли його налякати. Але чомусь він стривожився. Сайлас підвівся і в самій спідній білизні підійшов до вікна. За мною хтось стежив? У дворі, як і раніше, не було нікого. Він прислухався. Тиша. То чому мені так неспокійно? Сайлас уже давно звик довіряти інтуїції. Вона не раз рятувала його на вулицях Марселя ще задовго до в'язниці, задовго до того, як завдяки єпископові Арінгаросі він народився вдруге. Дивлячись у вікно, він аж тепер помітив за парканом невиразні обриси авта. На даху була поліцейська фара. У коридорі рипнула підлога. Хтось узявся за клямку дверей. Сайлас відреагував миттєво. Двома стрибками перетнув кімнату і принишк за дверима саме в ту мить, коли вони з тріском розчахнулися. До кімнати вірвався поліцейський зі зброєю в руках. Доки він зорієнтувався, де Сайлас, той ударив плечем двері, збивши з ніг другого поліцейського. Перший різко розвернувся, готовий вистрелити, але Сайлас кинувся йому під ноги. Гримнув постріл. Куля просвистіла Сайласа над головою. Він ухопив поліцейського за ноги нижче колін і потягнув так, що той упав головою на підлогу. Другий поліцейський тим часом підвівся, але Сайлас із силою вдарив його коліном у пах. Тоді перескочив через коцюблене від болю тіло і вибіг до коридору.
Майже голий Сайлас кинувся сходами вниз. Він знав, що хтось його зрадив, але хто? Добігши до вестибюля, побачив, що до будинку вбігло ще кілька поліцейських. Сайлас повернув назад і помчав довгим проходом. Вхід для жінок. Він є у кожній резиденції Опус Деї. Попетлявши вузькими коридорами, Сайлас забіг до кухні. Вгледівши напівголого альбіноса, що мчить як навіжений, розкидаючи миски й кастрюлі, нажахані кухарі вибігли геть. Він опинився у вузькому коридорчику поряд із котельнею і нарешті побачив жадані двері з лампочкою на горі. Сайлас вилетів за двері, на дощ, зіскочив з низького порогу і надто пізно помітив поліцейського, що вибіг із-за рогу. Чоловіки схопилися. Широке біле плече Сайласа із шаленою силою врізалося поліцейському в груди. Сайлас повалив його на землю, пістолет відлетів убік. За дверима почулися голоси. Сайлас перекотився на спині і схопив пістолет саме тієї миті, коли на порозі з'явилися інші поліцейські. Пролунав постріл, і Сайлас відчув між ребрами пекучий біль. Ошалілий з люті, він почав стріляти по трьох поліцейських, із ран бризнула кров. Раптом над ним нависла чиясь тінь, що взялася невідомо звідки. Дужі руки схопили його оголені плечі з такою силою, наче це був сам диявол. Чоловік прокричав йому до вуха: «Сайласе, ні!» Сайлас повернувся і вистрелив. Їхні погляди зустрілися. Сайлас дико закричав, коли єпископ Арінгароса падав.